Вітаю! Мене звати Олена Костюк і я власниця студії «Ok massage» у місті Нововолинську. Що все життя пропрацювала в лікарні, все своє свідоме життя, і масаж – це як один із напрямків виду діяльності в лікарні. Тому я продовжила приватну практику. Моя студія масажу існує з січня місяця цього року, але саме масажними мистецтвами я почала займатися уже більше п'яти років. Дуже багато запитів було від людей, які хотіли потрапити до мене на масаж. І я зрозуміла, що я просто сама не справляюся з тим потоком людей, які до мене приходили. Тому почала брати до себе на допомогу учениць і зрозуміла, що одного кабінету, в якому я працювала, нам мало. Тому вирішила відкрити повноцінний масажний салон. Я дуже багато чула різних історій, де люди отримували гранти і відкривали свою власну справу. Вирішила, що мені також буде в нагоді така от допомога, тому почала шукати способи, як його отримати. Я не знала, що в нашому місті можна так легко отримати грант, звернувшись у Центр підтримки бізнесу. Тому я скористалася цією пропозицією, послугою. Дівчата допомогли мені скласти правильно бізнес-план. Ми його затвердили і відправили на перевірку. І таким чином отримала грант. Я обрала на те, щоб гарно омеблювати салон і закупитися витратними матеріалами, такі як косметичні засоби для мультимаскінгу, вони досить затратні, тому мені хотілося мати більший асортимент косметики. Це була і на косметику, тобто на сировину, на меблі. У нас дуже широкий спектр послуг. Ми надаємо як і масажі для корекції фігури, так і лікувально-профілактичні масажі, які допомагають зняти напругу в м'язах і покращити самопочуття. Це і лімфодренажні масажі, і е, терапевтичні масажі спини, шиї, голови. Корекція фігури включає в себе антицелюлітні масажі, е, масажі апаратами. У нас є різні апарати, як і вібраційний масаж, так і ультразвукова кавітація, ер еф-ліфтинг. Також ми надаємо послуги естетичної корекції фігури і естетики обличчя та тіла. Це такі процедури, як мультимаскінг, а також мультимаскінг обличчя, гіпсування, альгінатні маски. Тобто повний спектр послуг, який може осягнути масажний салон, наш масажний салон їх надає. Найперше саме в роботі а, трудностей як таких не було. Було проблема з приміщенням. Дуже важко було знайти підходяще приміщення і з ремонтом, або щоб підходило по ціні за оренду. Тому найдовше мені часу зайняло це пошук приміщення для масажного салону, щоб була достатня кількість мокрих точок, де можна поставити душову кабіну, щоб робити різні і обгортання, і взагалі дуже бажано перед масажем або після масажу по бажанню клієнта приймати душ. Працюю сама і маю команду. Я дуже люблю цю справу, якою я займаюся, тому відійти від роботи саме масажу мені поки що ще не хочеться. Дуже важко, звичайно, поєднувати і адміністративну якусь роботу по салону, і саме прийом клієнтів, але поки що я це суміщаю. Важко, але працюю. У мене така от стоїть, такий план роботи стоїть. Три тижні я працюю, четвертий тиждень я відпочиваю. <laughs> Я постійно мушу виїжджати кудись з Нововолинська, тому що мені тут робиться душно, <laughs> місця не вистачає моїй великій широкій душі, тому намагаюся виїжджати в інше місто або за кордон. Дуже багато різних відгуків, приємних, просто теплих слів людей, які приходять до нас на масаж. Але найкращий відгук від клієнта, коли він просто нічого не каже, просто муркає від задоволення, <laughs> що йому все сподобалось чи їй. Ну, в першу чергу в мене працює сарафанне радіо. Місто маленьке, як не крути, одна прийшла, другій переказала, і в більшості випадків це сарафанне радіо або рекомендації. В іншому випадку це працюємо в напрямку таргетованої реклами і роботи з блогерами. Я обожнюю спостерігати, як люди кайфують, коли бачать результат. А результати просто колосальні. Коли ми підходимо комплексно до проблеми схуднення, людина не просто проходить масажі, а ще й оздоровлюється. І коли я показую фотографії до і після, людина в приємному шоці, і я в тому числі. Я хочу масштабувати цю студію в декілька студій. Я надіюсь, мені це вийде. Поки що я проходжу цей тернистий шлях поступово і з повним нерозумінням, що я роблю. <laughs> Але я думаю, я на правильному шляху. Тому цю студію я бачу більш ширшою, на більше квадратів, можливо, якесь інше приміщення додатково зніму, а можливо, буде ще якісь додаткові інші масажні салони, а можливо, і ще якісь суміжні до того процедури. Не боятися, бути впертими і постійно приміняти ті поради, які вам дають люди, в яких ви питаєте цих порад. Тому що Страх і відтягування якихось своїх мрій на потім затягують вас в те, коли ви просто все відкладаєте на потім і нічого не відбувається. Тому найкраще не боятися, бути впертим і слухати поради, і їх приміняти. Тобто людина, яка приміняє те, що почула в роботі, найкраще вона швидше досягає якогось свого результату. Тут потрібна витримка і впертість, знову ж таки. Тому що е, часи зараз складні, б'юті-сфера, вона є нелегка, дуже нелегка. Потрібно дуже сильно любити свою справу, щоб тут триматися на плаву. Просто вірити в себе і мати людей поруч в оточенні, які будуть так само вірити і підтримати. Це дуже важливо. Підтримка важливіше навіть, ніж якісь інші можливості. Коли тебе підтримують, у тебе виростають крила.